Друзі, коротенька інформація для тих е, стокерів, хто є на каналі, можливо, для інших фрілансерів. Е, в зв'язку з тим, що Київстар там хакнули, зараз е, є проблеми в доступі з payoneer. Особливо у мене, я на додаток зранку не зміг знайти. Ну, зайшов на браузер, браузерну версію payoneer, і там запропонували, там є, до речі, було повідомлення, що у вас там якась е, фішингова атака, типу того. І відразу не вдалося скинути пароль. Через браузер пробував через налаштування скинути. Мені повідомлення прийшло, що типу все окей. Я перезавантажив сторінку, і в мене писало, що заблокований payoneer аккаунт. І я через браузер знову ж таки написав, там, де є галочка "забув пароль", натиснув на цю галочку і повністю пройшов там підтвердження по даті народження, по всім моїм даним.